Сьогодні теж дуже цікава штука відбулася у Швейцарії, в Цюриху, де раптом скасували благодійні концерти наших артистів Олега Скрипки і Артема Пивоварова. І знаєте, як це пояснила місцева влада у Цюриху? Що нібито наші виконавці підтримують ультраправі погляди і як доказ надали фото волонтерської діяльності Пивоварова.
Скасувала цей концерт за день до його проведення, назвавши мене ультраправим радикалом, зсилаючись на відео і фотозвіти, де ми допомагаємо нашим військовим. У нас в країні війна. І я, будучи свідком постійних обстрілів своєї країни, присвячую себе популяризації української культури та проведенню благодійних концертів з метою наблизити перемогу нашої країни. Як можна назвати це підтримкою ультраправої ідеології, коли ти сам є противником цього? Тобто зараз кожен, хто захищає нашу країну від президента до волонтера, є ультраправим. Попри це, концерт у Цюриху відбудеться.